Доброго дня, магія Таро українською, мене звати Олена. Скоро увірветься у ваш простір. Два варіанти. Інтуїтивно вибираєте цифру варіанта. І перший і другий ваша сигніфікація. Скоро увірветься у ваш простір. Скоро увірветься у ваш простір. Порада. Перший варіант ваша сигніфікація. Ви пережили зраду в вашому житті. Або загалом те, що відбувалося, негатив, небажання рухатись, нема сил. На даний момент ви в бездіяльності. Ви настільки виснажені і не розумієте, що вам робити далі, куди вам рухатися. Події, ситуації, більше всього, що сім мечів показує дії з боку людей вашого оточення. Близького чи ні, але загалом це вплинуло на вас негативно. Ви виснажені, ви розумієте, що руки опускаються, немає бажання, да навіть розуміння немає, що робити після таких подій. Темрява, морок. Ви проходите власну трансформацію. Трансформація, ну навіть те, що стосується даної ситуації. Якщо говорити про те, що відбулася зрада в вашому житті, дії сторонніх людей, близьких, якщо це вплинуло, то достатньо знайома людина для вас вчинила негативно по відношенню до взаємодії з вами. Але ви ж розумієте, що все в нашому житті, а тим більше негативні ситуації, лише для того, щоб ми ставали сильніше. І це ваша власна трансформація для того, щоб ви укріпилися в своїх позиціях, для того, щоб ви пропрацювали саме ті моменти і зрозуміли, що Наскільки ви не були впевнені в людях, які знаходяться поруч, в близьких людях, тому в будь-якому випадку це урок, це можливості і це потреба пропрацювати даний момент, зробити висновки і рухатись далі. Так, ви виснажені, ви не бачите на зараз куди, що, і, власне, сил немає, енергії немає. Якої би сфери дана ситуація негативна не відбулася, загалом ви розумієте, що ви повинні пережити цей момент, ви повинні піднятися, ви повинні наповнитися. Ви не повинні знаходитися, залишатися в цій темряві, поставити крапку на своєму житті, на власній реалізації лише із-за того, що людина вчинила саме так негативно, зрадивши ваші надії, ваші плани. Але зрозумійте, що ви не повинні бути залежні саме від тих людей, від свого оточення. У вас повинно бути власне життя. І з цією думкою ви повинні виходити на свій шлях з даної ситуації. Відпочити, наповнитись, але виходити. Скоро увірветься у ваш простір. Шанс можливості, або зрозуміло, що з вашим то станом ви зрозумієте, що ви повинні рухатися далі. Рухатись, жити, кохати, наповнюватись, тому що якщо це, наприклад, в особистому житті і партнер вас зрадив, то, звичайно, негатив. Але життя продовжується. І скоро увірветься у ваше життя кохання. Так, можливо, з'явиться інша людина, яка підтримає вас. Подарунок від Всесвіту, від вищих сил однозначно буде. Тому що вони то впевнені в тому, що ви повинні рухатися далі, незважаючи на події, на ситуації, що б не відбувалося, і скоро увірветься у ваш простір можливості, розуміння саме того, що ви повинні рухатися далі. Нове бачення даної ситуації. Бажаєте побудувати родину, бажаєте досягнути результатів, якої би сфери життя це не стосувалося, все в ваших руках. Дійте, цілеспрямовано рухайтеся, проявляйте власну активність, реалізовуйте. Всесвіт допоможе вам, і ви отримаєте наповнення. Ви відчуєте Ви здійсните ту мрію, ви створите, ви почнете, ви будете рухатися саме до мети, до цілі, до результату. І ви досягнете його, тому що результат загалом наповнить вас. Ви відчуєте життя, ви відчуєте енергію, ви відчуєте бажання жити, рухатися. Власне, власними силами чи за допомогою близьких людей, але результат саме такий. Ви вийдете з темряви, ви відчуєте бажання рухатися, ви зрозумієте, яким шляхом вам потрібно йти, незважаючи, в якій би прострації ви саме не були на даний момент. Ви бажаєте досягти певного рівня благополуччя, створити родину, мати родину, рідні та близькі люди, які саме дають ту силу, енергію, наповнення. Ви відчуваєте в цьому потребу, ви відчуваєте відповідальність насамперед про те, що ви повинні реалізуватися в даному напрямку. Так, зрозуміло, що ви відповідально відноситеся до благополуччя, достатку. Ви розумієте, що ви повинні реалізовувати саме ті плани, які у вас є, але є і мрії, є не тільки плани. Окрім вас, їх ніхто не реалізує. І ви повинні жити, ви повинні реалізовувати, ви повинні досягати. І тільки ви зможете досягти саме того, чого ви бажаєте. Ніхто вам не дасть той достаток і благополуччя, саме той, про який ви мріяли або мрієте, який ви бажаєте. Зрозуміло, що допомога рідних, близьких людей теж великий плюс, особливо в даній ситуації, але тільки ви розумієте, чого ви бажаєте, тільки ви розумієте, що ви бажаєте реалізувати, в якому напрямку, які, власне, пріоритети на даний момент, що ви бажаєте мати, ваше бачення, ваші мрії, ваші бажання. Тільки ви можете досягнути і надати собі можливості жити в цьому благополуччі й достатку. Таким чином потрібно йти далі, рухатися далі. Тому увірветься у ваш простір не тільки можливості, а й бажання в першу чергу. Бажання жити, бажання реалізовуватись, бажання здійснювати мрії. Перший варіант. Порада. Ви особистість. Так, якщо на даний період ви відчуваєте потребу в балансі, в емоційному балансі, то ви здобудете.
Ви розумієте, що дуже важко бути сам на сам. Але як би важко не було, ви людина цілеспрямована. Ви повинні рухатися далі, і ви повинні досягати, ви повинні змінювати, ви повинні використовувати можливості, шанси, і ви здобудете те, чого бажаєте. Єдине, що емоції не повинні керувати вами. Так зрозуміло, що чаша Грааля наповнення реалії того, що це саме те почуття, відчуття, емоційний підйом, який і дає розуміння здійсненої мрії або досягнутого результату, тобто це те наповнення, отой пік емоційної насолоди. Але зрозуміло, що ви в своєму житті завдяки своїй праці, завдяки тому, що ви рухаєтесь, ви не зупиняєтеся, ви можете надавати собі можливість знаходитися в емоційному задоволенні не тільки тимчасово, лише коли ви виходите з негативного емоційного стану і отримуєте позитивний результат. Ні, постійно. Ви єдине повинні зрозуміти і не покладатись саме, якої би ситуації не стосувалось, власне, на тих людей, яким ви не можете довіряти. Ви зрозумієте, що ніколи самі не залишаєтеся. Вищі сили ведуть, вищі сили допомагають, вищі сили виводять. Вищі сили на вашому шляху дадуть ту людину, яка вам допоможе саме в тій ситуації, в той момент, коли буде потреба. А загалом працюйте, власне, вкладаючи ресурсно, енергетично самі, не сподіваючись, що за рахунок когось або за рахунок підтримки з боку когось ви вирішите дане питання. Самі прикладайте зусиль, самі вкладайтеся, наповнюйтесь. Баланс наповнення після негативних подій в вашому житті. Порада від вищих сил, від Всесвіту, те, що, незважаючи, як наслідок, зрозумівши, що ви не така людина, як ваше оточення, соціум, в якому ви знаходитесь, ви повинні розуміти, що це ваш шлях. Ідіть, ідіть власним шляхом, будьте окремо від оточення, від соціуму. Рухайтеся до цілі, рухайтеся до результату, якого ви бажаєте досягти. Але рухайтеся, тому що тільки результат, тільки те, чого ви досягнете, той рівень благополуччя, те здійснення мрій дасть вам наповнення, насолоду та перемога, той результат. Але, власне, тільки й вашими діями ви відчуєте оце наповнення, тому що ви досягли, ви спромоглися і ви й отримали.
Ну, це увірветься у ваш простір, перший варіант. Дякую. Скоро увірветься у ваш простір, другий варіант, ваша сигніфікація. Є шанс, а ви його або не бачите, або щось ви не бажаєте. Дуже важко вам йти в реалізацію тих планів, які у вас є. Ви розумом розумієте те, що потрібно рухатися далі. Все важко. Для вас на даному етапі важко. Дуже багато аналізу, дуже багато суму по відношенню до того, як було раніше і як зараз. Але вищі сили дають вам можливості, у вас відкриті шляхи. Єдине, що ви відчуваєте внутрішньо, але ви повинні очистити, пропрацювати подальший шлях і рухатися цим. Ви повинні це зрозуміти. Сум, туга, що якісь зміни війшли в ваше життя по відношенню до реалізації або до того, як відбувалося раніше, змінився ракурс. Змінилися події, змінилися зовні. Як доводить життя, незмінного нічого немає. Так, зовнішні фактори, які існують на даний момент, ускладнюють наше життя, але це не означає, що ви не повинні боротися з цим. І загалом, що всі не повинні боротися, протистояти, знаходити виходи і рухатися. Що вірветься у ваш простір? Можливість стати імператрицею, активно діяти, взаємодіяти з партнером. І якщо на даний момент це є для вас пріоритетом, то ви отримаєте те, чого бажаєте. Ви самодостатня людина, ви статусна і структурна і наповнена. Ви пройшли власну трансформацію, і щоб розповідати про те, що ви не розумієте, що ви бажаєте або в якому напрямку рухатись, ні, ви все розумієте. У вас складений план, у вас є розуміння, яким шляхом ви бажаєте рухатись. Єдине, можливо, не час. Тому ви саме й пасуєте. Прийде можливість і розуміння, яким шляхом рухатися далі. Новий проєкт, нове починання. Щоб досягнути стабільності в своєму житті, щоб відчувати наповнення. І в цій колоді, на, на дні колоди десятка жезлів. Дуже важко, але ситуація проясниться. Вам потрібно йти в трансформацію. Звичайно, що те, що відбувається на даний момент, трансформує. Дуже важко повірити після того, як ти проходиш зраду в стосунках, повірити іншій людині. Зрозуміла ваша позиція, зрозуміло те, що ви тримаєтесь осторонь від стосунків, від взаємодії. Але якщо вищі сили приводять в ваше життя людину, партнера, то вони розуміють, що саме зараз час взаємодійте, виходьте. Тому що вищі сили розуміють, що саме ця людина витягне вас зараз з цього стану, коли вам важко.
Щоб ви пройшли власну трансформацію, прояснилася ситуація в вашому житті, щоб ви зцілилися саме після тієї зради, яка відбулася, загалом по відношенню до стосунків, зробивши певні висновки з тієї чи іншої ситуації, негативна вона чи позитивна, саме це є тим важелем подальших наших дій. Будемо ми діяти чи не будемо ми діяти? Яке рішення ми далі приймемо, зробивши певні висновки? Чи ми будемо знаходитися в закритому стані, не діяти? Чи ми все ж таки зробимо вибір серцем і будемо рухатися далі? Протистояти, боротися за власне життя, тому що маєте мудрість. Неможливо перекласти на когось відповідальність за своє життя і спостерігати, подолає він це, а потім результат. Зрозумійте, задовольнить він вас чи ні. Тому що в іншої людини власне бачення, в неї, власне, інший шлях, свій шлях, яким вона рухається, рухалася до і рухатиметься далі. Тому, власне, ваше життя – це ваше життя, і ви повинні брати відповідальність і реалізовуватись, і долати, і виходити, і пропрацьовувати, щоб стабілізувати, вкладатися. Праця, праця зовнішня і внутрішня. Ви розумієте, якщо ви будете знаходитися в бездіяльності, в темряві, не йти в зцілення, ви таким чином не тільки не досягнете результату, а загалом ви дасте розуміння вищим силам, що ви не бажаєте. Ну, якщо ви не бажаєте боротися за своє життя, то ну, вищі сили загалом теж боротися за нього не будуть. Вони підтримають, вони захистять, вони нададуть можливості, але тільки тоді, коли у вас є бажання. Коли ви зрозумієте ті цінності, які є в вас, власне, коли ви досягнете внутрішнього балансу, незважаючи ні на що, ви зрозумієте, що ви повинні боротися, ви повинні наповнюватися, ви повинні тримати баланс емоційний і рухатися в реалізацію власних планів. Тому що, зрозуміло, отримавши тільки результат, ви робите висновки і розумієте, що так, я йду вірним шляхом. Я вірно, даний план привів мене саме до того результату, а цей результат задовольняє мене. Загалом, у ваше життя увірвуться можливості, вам відкриються шляхи, вам буде надана підтримка з боку рідних людей, вищих сил, проясниться ситуація для вас. Зрозуміло, що, можливо, в деякий період, якщо ви й не бачили того шансу, який вищі сили вам надають, вони вам надають, а ви його не бачите. Вам важко зрозуміти, а як реалізувати, хоча ви вже робите крок за кроком, але чомусь застопорилися в якомусь моменті. А вам говорять власними зусиллями, розумінням, підтримкою. Рухайтеся далі. Ви зрозумієте, ви здобудете. Ви пропрацюєте дану ситуацію, вам лише потрібно боротися, протистояти, вирішувати, вкладатися, отримувати знання, відсікати, очищувати свій простір, думки в першу чергу. Якщо вам не потрібно на даному етапі ці думки по відношенню до аналізу, який ви проводите, порівнюючи з минулим, а сенс знаходитися в тому минулому, де ви отримали негативний результат, ви не змогли саме досягнути даних результатів. Не складалися обставини, не складалася ситуація, щоб можливо було досягти, побудувати родину, стосунки, якщо це стосується особистого життя, або досягнути певного рівня розвитку. Але на даний момент вам говорять, є мудрість, є знання. Робіть вибір серцем, чого ви бажаєте насамперед. Вибудовуйте пріоритети. Ніякого роздрайву, ніяких конфліктів. Конкуренцію ви подолаєте. Лише потреба і бажання. А якщо ви самодостатня людина, ви приберете конкурентів і саме тих конфліктних людей, немає сенсу зливати енергію саме в негатив, саме в ситуації по відношенню до тих людей, які влаштовують перепони, конфлікти, конкуренція. Щоб не відбувалося, у вас достатньо мудрості і дуже добре працює інтуїція, щоб зрозуміти, що вам робити, в який момент і в який період, і куди вам рухатися далі. Ще й місяць. Спілкування і взаємодія з рідними та близькими людьми допоможуть вам. Є людина, яка надасть вам підтримку, яка надасть вам підтримку, яка приведе вас до того результату, який ви бажаєте досягнути. Тобто підтримка людини, близької, партнера або загалом знайомої, товариша, друга, хто б це не був, наставник, вчитель, мудра людина з вашого оточення. Але він, вона допоможе Саме пройти даний шлях, активно діючи і розумівши, що ви йдете вірним шляхом до того результату, який ви бажаєте отримати. І саме цим шляхом, яким ви рухаєтеся, ви зможете, вкладаючись ресурсно, енергетично, досягнути бажаного результату. І відчувши саме впевненість в цьому всьому, ну, вас уже ніхто не зупинить. Ви вже будете активно проявляти себе, йти в розвиток і дуже швидко, досягаючи власної самодостатності. А це говорить лише про те, що ви повинні пройти цей шлях, пропрацювати, пройти певні життєві етапи і досягнете бажаного, але працювати над ситуацією, над обставинами, щоб не відбувалося в вашому житті. І порада, баланс, рівновага, не зважаючи ні на що і ні на кого. Ви намітили ціль, ви розумієте власні цінності і красоту цього життя, і, власне, власну красоту, внутрішню і зовнішню. Ті можливості, які відкриваються перед вами, які відкриті. У вас є шанси, у вас є можливості, у вас відкриті шляхи. Рухайтеся. Боротьба, протистояння, потреба в енергії. Емоційно ви повинні бути спокійні, розуміючи те, що ви йдете вірним шляхом і що ви досягнете результату, якого бажаєте. Всьому свій час. Ваша праця, енергія, ресурсність – це саме ті складові, які дадуть вам можливості стати самодостатньою людиною, яка отримає саме те, чого бажає, і те, куди рухається, і реалізує ті плани, які в неї є. Дякую, другий варіант. Магія і Таро українською. До зустрічі!